Цьогорічний Петрівський ярмарок таки відбувся, незважаючи на невтішні прогнози. Щоправда, дійство проходило без офіційного відкриття, музики та гучних святкувань. Окрім буковинських підприємців та майстрів, на ярмарок приїхали і представники з двадцяти трьох областей України. Розпочався ярмарок в День святих апостолів Петра і Павла о десятій ранку. Щоправда, в центральній частині міста відвідувачів було небагато. На Соборній площі виділили місце для гостей із сусідніх областей. Пан Ярослав приїхав зі Львова. Підприємець пропонував буковинцям ікони ручної роботи та керамічні вироби. Особливо цікавими були тематичні магніти. Чоловік ділиться секретом їх виготовлення.
Готується маса керамічна, яка заливається в гіпсові форми, які втягують в воду, внаслідок чого стає вона в'язка і отримує вже ту форму, в яку їй надали гіпсова модель. От. Після чого її обпалюють, розфарбовують і ще раз обпалюють.
Поки одні дбають про задоволення душі, інші – про шлунок гостей. Ресторатори з Тернополя хваляться. В себе вдома вони часто беруть участь у різних ярмарках.
У нас був найдовший шашлик, двісті десять метрів, найдовший мангал, відповідно. І це не тільки рекорд України, але і рекорд світу. Крім того, ми зварили найбільше зеленого борщу, бо зелені свята – це повинно з чимось асоціюватися з зеленим, правда?
До Чернівців приїхали, як то кажуть, на людей подивитися і себе показати. Дивувати буковинців вирішили настоєм із хрону та наливкою з дикої груші, а також фірмовою ухою на п'ятсот людей.
Отут, бачите, картопелька печеться. Буржуйки, до речі, вони знамениті. Вони місяць готували чай в нас на Майдані, в Тернополі. А тут у нас уха. Ну, короп, щука, лин.
А от на вулиці Кобилянській зібралися люди творчі, митці, художники та письменники. Колишній військовий Віктор Федюк презентував дитячу книгу про козаків-характерників. Більше десяти років приділив майор у відставці її написанню.
Я книгу свою прив'язав до історичної події, коли козаки в тисяча шістсот сорок п'ятому році за три години взяли Дюнкерк, французьку фортецю, яку іспанці не могли взяти десять років. І мій головний герой звершує пригоди по Дніпру, воює з татарами, звільняє наших бранців.
Художниця зі Львова Катерина Сенів у Чернівцях не вперше. Стверджує, наше місто неабияк надихає на творчість. Особливо жінка любить малювати квіти.
Процес розпочинається, а точніше натхнення, з любові. Любові до квітів, живих, з натуральної красоти.
Також чернівчани мали змогу побачити цікаві, а найголовніше – екологічні іграшки з натурального дубу. Як запевняє їхній розробник, дерев'яний конструктор цікавий як і малим, так і дорослим. Власні діти надихнули майстра виготовити такі іграшки.
Поїхали відпочивати в Карпати, це побачили будиночки. І все звідси пішло. Перше це були маленькі хатинки, ось вони. От, а вже потім пішов, пішло місто минулого, яке ми це зробили. Це таке велике місто, це такі дерев'яні це коробки. Е, ну, сильні коробки, тому що якщо ви його візьмете, то воно так ого. І тут дуже багато можливостей для фантазії.
Окрім книг, картин та сувенірів, на вулиці Кобилянській збирали кошти для онкохворих дітей, а також провели благодійний аукціон.